Таке враження, що це було вчора. І взагалі, мабуть, є такі люди, є такі мистецькі твори, які один раз входять в твоє життя, а потім залишаються з тобою на весь час. І ти час від часу можеш повернутися до них, відчути, може, якогось іншого боку. Ось, мабуть, такою людиною був Биков. Мабуть, таким мистецьким твором є і картина «В бій йдуть одні старики». 35 років, а таке враження, буцімто це було вчора. Рано вранці автобус кіностудії Довженка завіз сюди акторів, режисера, оператора. Вся знімальна група вийшла, і ось стояли тут літаки, бігали курсанти, молоді хлопці, які були задоволені від того, що про них, про їх мрію, про любов починає режисер Биков, відомий актор, починає знімати кіно.
Сегодня в бой идут одни старики.
Цим епізодом завершилися зйомки на «Чайці». Творча група переїхала до Чернігова, і робота над фільмом продовжилася на старому фронтовому аеродромі поблизу села Шестовиця.
За селом там болото таке було, там кар'єри, все.
Так, то далеко.
Так туди самольоти вивозили, все німецько туди. Он, гора така, і там взривчатки закапували ми. І він же стоїть і зриваються, на машинку крут, бах, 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 і сюди.
Куда ты?
Кузнечик, ложись! Убьют, пацан! Вернись! Куда ты?
От винта!
А тут самоліти. О. Я ото дежурю, так хто ж мене? Їх ночі нема, залізу в самоліт, посижу. Вони ж не закриваються нічого. О. Ну я ж шкоди ж не робив ніякої. Після обіду часов 2 у так дня було. І вони на мене кажуть, кобила приїдь. А вона така, така здоровенна кобила, більше за цю така висока. Рижа Венера її називали. Ну, я приїхав.
Стой, кто идет?
Не идет, а едет. Днепр.
Волга, проходи. Здравия желаю, товарищ командир.
Здоров. Макарыч, принимай аппарат. Во, махнул не глядя.
Місце для зйомок Леонід Биков вибрав сам. Він розумів, що на цій великій галявині, в оточенні молодого лісу, можна було розгорнути зйомки усіх натурних епізодів фільму.
Тоді це ж отут самольоти стояли, а там під самим ото дуб такий, наче, так там столик стояв, а там оце так дорога туди, наче на Слабін, там стояла палатка така зелена, такими листями, наче, понимаєте? І землянка там.
Первую дай! Дай первую эскадрилью! Первую эскадрилью дай!
Товарищи летчики, прошу не расходиться. Потом.
Капитан Дементьев, ко мне! Дай первую эскадрилью! Товарищ капитан!
Потом, потом. Товарищ командир, прибыло пополнение. Что будем делать?
Поднимай третью.
Есть?
Я первый девятый, я первый девятый отзовись. Я первый девятый отзовись.
Тут і самольоти оде летять мігом же, мігом. Чи вони їх визивали там, тих самольотів. Тут стане вон диркать, а сам же не знає, тоді вже вилазить, употів теж. Там принесіть води, попірскать його, вроді наче він вже употів так крепко, що й пот іде, <laughs> а він же тільки посидів у кабінці.
35 років тому Ганна і Микола Рибалки були молоді, а їхні діти лише трохи старші за оцих онуків. Участь у зйомках справила на них незабутнє враження.
Ну, а тоді якось теж їдьте привезіть шматок сіна, шмат сіна. А на що сіна? Да будемо фрица годувати. Фрица годувати. Аж він з самольота німецького сіном годував.
Піднесе, каже, на, жри. А я думаю, на що те я на самольота кормити, фашиста будемо кормити. Ну і так, а так же не думав, що це буде таке, в історію воно зайде.
Держи.
Для чего?
Эх, жаль, сена маловато. Жрет много. А у вас? Сено оставь!
Зйомки фільму захопили і дорослих, і дітей з навколишніх сіл.
Добрий вечір вашій хаті.
Найбільше поталанило дітям. Сам режисер знявся з ними в епізоді біля вогнища.
Картоплі дасте? Як звуть цього волкодава?
Одним із партнерів Бикова був десятилітній Віктор Рибалко.
Тут, говорят, снимают, то и стол крадется, то у кого картошки уже нет, так сказать, все оно.
Уже ж бо потрібно знімати епізод, а хтось вже картоплю поїв, інший ще щось утнув.
И так друг с друга смеялись, так сказать, что вот.
Сміялися один з одного, що, мовляв, артисти.
Почти полвечера подбирали одежду, так сказать, чтобы она была такая вроде бы военная, так сказать, дети.
Добирали одяг, щоб відповідати воєнному часу.
Що напечу картошки, вони мігом поїдять і не вправляються зняти їх. Вони кажуть, да ви ж уже сильно так не їжте. А що вони? Ну, більш напекли корзину, щоб їм їли-їли, а там спечеш десяток, щоб тільки сфотографувати. А вони наче налетять, наче голодаючі є. Мігом поїдять, поїдять. А мені Биков каже, да ви ще їм огірків принесіть малосольних.
До багатьох епізодів фільму Биков вдало вводив виразні народні типажі поруч з професійними акторами. Так створювалася особлива атмосфера фільму, яку так гаряче і щиро сприймали глядачі усіх поколінь.
Бабушка, пойдемте танцевать.
Та куди там?
А что, мы сейчас с вами такую барню врежем?
Так вони ж не танцюють.
Раскудрявый, клен зеленый лист резной. Здравствуй, парень, мой хороший, мой родной, клен зеленый да клен кудрявый, раскудрявый резной.
У більшості героїв фільму були реальні прототипи. Леонід Биков ретельно вивчав кадри воєнної кінохроніки, на яких життя і подвиг легендарних асів Великої Вітчизняної. Серед військових льотчиків дійсно було багато жовторотиків, курсантів військових льотних училищ прискореного випуску. Такі молоді і такі відчайдушні, вони сміливо піднімалися в небо і збивали ворожі літаки.
Образ 17-літнього льотчика Віктора Щедронова був особливо близький Леоніду Бикову. З довоєнного часу режисер зберіг фотографію мами юного пілота прототипа «Смуглянки». Молодий льотчик Щедронов загинув у бою під Братиславою. Биков ніби знав, що обов'язково зніме фільм про свого друга дитинства.
На Чайці проходили зйомки сцени останнього польоту Ромео, коли він вже смертельно поранений заходив на посадку.
Шли на «Чайке», снимали, допустим, сцену последний полет Ромео, когда он заходил на посадку уже раненый смертельно. Снимали здесь на «Чайке».
Ромео, держи машину.
Ничего не вижу.
Держи машину, Ромео. Спокойно будем садиться. Убери газ. Убери газ.
Ничего не вижу. Командир, ничего не вижу.
Спокойно, Ромео, спокойно сядем. Добирай, добирай ручку на себя. Внимание, земля. Выключи зажигание. Молодец, парень.
Сорвите фонарь! Доктор! Отойдите все! Что?
Командир, я сел.
И когда шли, значит, по сценарию фильма шли похороны Ромео, значит, это там под Черниговом было.
Сцену похорону Ромео знімали під Черніговом.
Мы взлетели с Сергеем, мне была общая задача, значит, ставят под похороны, там команда салют там дает, вы должны зайти и пройти низенько над могилой.
Мені і Сергію дали завдання. Коли за сценарієм салютують, ви повинні якнайнижче пролетіти над могилою. Все зрозуміло.
Ну, понятно все. Зашли плотным строем, прошли, говорят, не то.
Ми спробували раз. Нам кажуть, не те.
Давай повторный заход.
Повторюємо спробу, вже трохи змінивши траєкторію.
Оттянись задний, я аж ведомым был, я оттянулся так метров на 10, прошли, не то.
Знову не те.
Еще на 10 метров, опять не то.
І так ми безрезультатно повторювали декілька разів.
Потом мне Сергей показывает, не, по радио не стал говорить, показывает.
Аж ось мій напарник Сергій, щоб не говорити по радіо, показує такий знак.
Мы идем, он показывает, что это петлю.
Це означає петля.
Ну, я становлюсь, значит, почти к нему в хвост, такой вроде как боевой порядок.
Я став йому майже в хвіст, такий бойовий порядок. Зайшли, зробили петлю.
Зашли, сделали одну.
І прямо в ефір Титов радісно.
О, прямо так в эфир. О, Титовский, вот это вот то, что им понравилось.
Ось те, що їм сподобалося.